Всеукраїнський марафон «Тиждень здачі крові» сьогодні стартував у Тернополі. Охочі поділитися кров'ю протягом тижня можуть звернутися у центр переливання крові та після необхідних обстежень можуть взяти участь у акції. Як запевняють у центрі, процедура здачі є нетривалою та безболісною. Проводить вона у спеціальному боксі, під наглядом медиків та у стерильних умовах. Загальна тривалість забору крові триває до 10 хвилин. Діюча норма знятої крові за один раз – 450 мл. Здавати кров можна один раз на 2 місяці. Сьогодні центр переливання крові працює у звичному режимі, проте у закладі запевнили, що до напливу донорів готові.
Цей тиждень ми чекаємо збільшену кількість донорів в зв'язку з волонтерами, які оголосили по місту Тернополю бажаючих, які хочуть здати кров. Ну, на сьогоднішній день ми працюємо так, як завжди. Більше донорів сьогодні в нас не було.
У центрі розповіли, що із початком воєнних дій на сході країни кількість бажаючих поділитись кров'ю збільшилась. Часто люди просять, щоб їхня кров допомогла постраждалим саме із сходу. Проте кров, яку здають у Тернополі, використовують для потреб області. Тому вся кров, що буде зібрана під час акції, буде використовуватись у межах області. Постраждалим під час АТО вона буде транспортована лише за спеціальною вказівкою. Тернопільський пластун Роман Борщ також пішов у центр, щоб здати кров для людей, що постраждали під час воєнних дій.
Оскільки пластунами організовується така акція, мета її досить благородною, тобто зібрати кров для людей, які цього потребують. Наразі, я думаю, вона є як ніколи актуальна, оскільки події, ті, які зараз відбуваються на Сході, якраз потребують люди донорів. Я сам прийшов для того, щоб свою кров направити туди, не знаю, на схід, щоб її перелили комусь з учасників АТО.
Триватиме акція з 23 по 27 червня. Організатори акції закликають тернополян долучитись до марафону та допомогти людям, що потребують крові.